Всім привіт, це ігра WorldBox, симулятор Бога. Ми тут можемо создавати свою землю і цивілізації. Ось і зараз ми створимо свій острів. Можна змінювати площадь. Зробимо такий у нас островочок. Піска добавимо трішки по краях. В цій грі є багато чого. Ось гроза пішла. Десь іде гроза. Ось можемо побачити, що йдуть дощові хмари і гроза йде. У нас ось пісочка добавив. Беремо тут. Ми можемо побачити, що у нас крабики є на нашому острові. І їм вже по 2 роки. Інтересно. Создаємо свій ідеальний острів для виживання людей. Тепер йдемо в вкладку природи і вибираємо семена трави. Щоб росла в нас трава була. В нас вовк появився. Нове животне на нашому острові. Ось камінь появився у нас. І зараз запустимо людей на наш острів.
Ми можемо побачити, що вони основали поселення Ейково. І зараз я покажу вам одну штуку, як прискорити время. Ось в настройки заходимо, ми бачимо, у нас бургер, і нажимаємо на нього. І коли ми побачимо ось зеленого жучка, це типа додаткові настройки у нас. Ось Sonic Speed — це у нас ускорення. І ми можемо побачити, як швидко все происходить. Можемо побачити, як поселення Ейково розширюється. Як все швидко йде. Нашій землі вже 29 років, 30 вже. І більше. О, вони построїли порт. І вони займаються риболовлею. Рибалкою займаються. А ну, щось не так. Вони не можуть побідити вовків. Запустимо більше людей в поселення. І думаю, вони побідуть їх. Вони побідили їх. І у нас появився. Ой. Король новий. Це перший король. Він жадний у нас і амбіціозний. Амбіціозний. Він ягоди любить. Любима їда. І починаємо. Як вони будуть розвиватися. І через якесь время я зараз поставлю, щоб ви дивилися, як розвивається наше поселення. І починаємо.
Ми можемо побачити, що вони почали строїти дороги. І можемо побачити, що вони построїли мельницю і вирощують пшеницю. Людей вже в них майже 50. І поставимо на паузу. Зараз уже нашому землі 103 роки. І можемо побачити, що вони поліпшили їхній порт. Появилося главне сооружение або здання. І це солдати їхні. І зараз побачимо, де їхній король. А він у будинку. Зараз пропустимо. Він досі в будинку. Він вийшов. Де наш король? Ось наш король. Можемо його якості подивитися. Або щось подібне. В нього є золотий зуб. Він мудрий. Да, йому так. Вибачте, так. Йому вже 71 років. І в нього є мідний меч. Зрозуміло. Я думаю построїти новий острів, більший, і заселити там теж людей. Ось так і думаю зробити. Піска додамо. Добавляємо пісочка. І подивимось, як вони будуть між собою общатися, які в них будуть дипломатичні стосунки, і вони будуть воювати між собою. Добавляємо траву тут.
Знайдемо дерева. Добавимо дерева. Трішки камня. І це як? Серебра. Або срібло, вибачте, срібло. Нашому первому поселенню теж добавимо камня. І срібла. Добавимо срібло. І продовжуємо. І заселяємо цей острів людьми. Будемо дивитися, як вони розвиваються. Зрозуміло, що перше поселення буде набагато розвиненішим, ніж друге. Ну, подивимось, як вони будуть між собою. Ілі дружити, ілі вони будуть воювати між собою. Ой, добавив. Можемо побачити, що перше поселення йому 135 років. І можемо побачити, які в них є ресурси. Їжу, ресурси, оружие і броня, обладунки. Вже нашому землі 140, майже 150 років. І друге поселення вже нас доганяє першого. Можемо нажати лампочки, це їхні технології, що вони відкрили, дослідили. В них є і досліджений дом четвертого уровня, а в другому поселення дом другого уровня.
Наше друге поселення вже переважило вже кількість населення, ніж перше. В них майже на 10 більше, плюс-мінус. І можемо побачити у першому поселенні бойовий корабль. Гроза йде. Я думаю, можна збільшити у першого поселення острів. І пісочка додаємо по колу. І потрішки воно трава розростає. І на нових територіях вони будуть строїти нові сооруження або будівлі, вибач. Вони построїли шахту свою. Перша шахта у нас появилась у них. Вибачте. Це вони відкрили шахту. Так, вони відкрили шахту. А наше друге поселення відкрило дом третього уровня і досліджують щось нове. Давайте пройдемося по їхніх королях. Ось. Король першого поселення. Він хрупкий у нас. Зато сильний. І має шкіряну броню, обладунки. І бронзовий меч має. В нашого короля з другого поселення. Він теж хрупкий, но зато він крепкий. І він злий. Але ще має кам'яний меч. І подивимося, як вони будуть далі розвиватися. Нашій планеті вже майже 250 років.
Так, 250. І на цьому поки що ми зупинимося. В следующей серії, я думаю, построїти над ними і ще один острів, тільки набагато більший. І на ньому сразу заснувати дві поселення по краях. Зараз по технологіями, звісно, перше поселення, но друге теж нас доганяє наше перше поселення. І всім пока, всім удачі і до зустрічі!